Одна з найкрасивіших великодніх традицій – оформлювати яйця. На сьогоднішній день існує величезна кількість методик – крашанки, писанки, дряпанки, крапанки. Учні школи номер 2 підготували велику виставку, на якій представлені як традиційні, так і більш сучасні методики. Пасхальні яйця у стилі квілінг з використанням різних круп попередньо окрашених, хитромудрі методики з серветками, очі розбігаються. Дизайн та сюжет пасхальних яєць також мають значення. Привертає увагу і футбольна тематика, пам'ять про Чорнобильську аварію, ну і куди ж без різних квітів. Також в рамках відзначення великодніх свят у школі номер 2 відбувся концерт. Нестандартний, він проходив на трьох мовах, які вивчаються у цьому закладі – на англійській, німецькій та польській.
Witajcie, goście i widzowie mili. Cieszymy się, żeście tu do nas przybyli. Chcę, by to spotkanie w pamięci zostało.
На концерті ведучі та артисти знайомили глядачів із великодніми традиціями Великобританії, Німеччини та Польщі. Багато уваги приділяли образу великоднього зайця, головного пасхального символу багатьох європейських і не тільки країн. У Німеччині народилась легенда про те, що саме заєць розмальовує яйця до Великодня та ховає їх у саду. Потім у Великодню неділю зранку діти їх шукають. Цей образ настільки популярний за кордоном, що існують навіть музеї, присвячені пасхальним зайцям. А це традиційний англійський танець «Моріс Денс». Його виконують чоловіки у народних костюмах. І, до речі, не лише на Великдень. Ось так цікаво у школі номер 2 підготувались до свят. Учні продемонстрували, що не лише шанують українські традиції, а й примножують їх і цікавляться звичаями інших країн.